Допомогти пережити важку зиму тим, хто нині на межі. Благодійний фонд «Вектор милосердя» закликає усіх небайдужих підтримати мешканців Херсонщини, які нині потерпають від ворожих атак. Розповідають, свою діяльність розпочали кілька років тому, щоб, заручившись підтримкою міжнародних організацій, ефективно організовувати логістику гуманітарної допомоги з-за кордону та передавати її тим, хто цього потребує в Україні – сиротам, людям з інвалідністю та малозабезпеченим сім'ям Франківщини. Утім, з початком Великої війни довелося адаптовуватися під нові реалії. Спочатку зосередили свою увагу на переселенцях, яким через бойові дії довелося покинути рідні домівки і переїхати на захід країни. Нині більшість потреб тут вдалося закрити, тож вирішили спрямувати свою підтримку на херсонські села.
Там є люди, насправді, в цих селах. Наші волонтери туди регулярно здійснюють поїздки. Тобто ми збираємо всю можливу гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, це засоби гігієни, навіть питна вода, речі, одяг також потрібний. Продукти харчування довгострокового зберігання, гігієна – це критична потреба в цих населених пунктах, в малих селах, про яких забули. Їх не показують по телевізору, по телеграм-каналах. Є такі населені пункти, яких просто вже навіть немає на картах. Ось, але там живуть люди.
Не перестають підтримувати сьогодні, наголошують волонтери, і військових, адже запити від захисників отримують буквально щодня. Ще з минулого року фонд активно організовує збори на закупівлю дронів, які стали невід'ємною частиною допомоги українським військовим.
Допомагаємо 109-му батальйону окремому «Едельвейсам». На постійній основі накопичуємо кошти, закуповуємо дрони і відправляємо їм, тому що це розхідний матеріал. На постійній основі відправляємо продукти харчування та засоби гігієни <clears throat> нашим військовослужбовцям, також 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Ось, і наші волонтери їздять регулярно з допомогою на напрямок Лиман-Краматорськ-Дружківка.
Долучитися до благодійної справи можна, зробивши внесок за реквізитами на офіційній веб-сторінці «Вектору милосердя» у мережі або ж і в натуральній формі. В офісі благодійного фонду чекають на будь-яку допомогу від небайдужих. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.